Бонус бізнесменам. Держава виплачуватиме компенсації бізнесу, який найматиме людей на роботу. За робочі місця для молоді та для безробітних, яким понад 45 років, не менше ніж на 2 роки роботодавцю зменшить розмір єдиного внеску на державне соціальне страхування. При стажуванні навіть без зарплати роботодавець зобов'язаний видати працівнику трудову книжку з записом про стажування. Сьогодні трудову книжку дають тільки тим працівникам, кому платять офіційну заробітну плату. В оголошеннях про вакансії заборонено вказувати вік і стать кандидатів, вимагати відомості про національність, сімейний стан, віросповідання, партійність. Кадровим агентствам заборонено брати з людей гроші за працевлаштування. Ці послуги оплатить роботодавець. Закон встановлює стартові виплати молодим працівникам, які погодились працювати в сільській місцевості. Молоді фахівці, які уклали контракт на роботу не менше 3 років на роботу в селі, відразу отримують 10 мінімальних зарплат. Це приблизно 11 тисяч гривень. А після 10 років роботи в селі – квартиру, в якій він жив. Особи старші за 45 років зі стажем роботи отримують право на ваучер для безкоштовного перенавчання або підвищення кваліфікації в обраному ними університеті на суму не більше 10 мінімальних зарплат.